З ампутаціями та після поранень освоюють бразильське джиу-джитсу в Кропивницькому. Безплатні тренування організували в одному із місцевих спортклубів. І більше про реабілітацію захисників Лілія Кочерга нам розкаже, наша кореспондентка. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Лілю, вітаємо вас. Розповідайте про цю ініціативу і про особливості цієї методики тренувань.
Вітаю, колеги. Методику тренувань для захисників розробили спільно з ізраїльськими спеціалістами. Одним з перших до занять у Кропивницькому долучився місцевий тридцятирічний ветеран Михайло Дроботенко. Він розвідник і постійно займався спортом, тож і після поранення вирішив не переривати цю традицію. Каже, найперше займається для того, аби підтримувати себе у добрій фізичній формі, але має амбіції і щодо участі у змаганнях. Давайте його послухаємо.
Поранення я отримав двадцять четвертого березня двадцять другого року в Луганській області під Сєвєродонецьком. Під час розмінування підірвався на протипіхотній міні і залишився без нижніх кінцівок. Чому мені хочеться, щоб хлопці поранені теж займалися спортом? Тому що коли вони в спорті борються, вони потім так же само і в житті починають робити.
Ідея проєкту виникла у київських партнерів Кропивницького спортклубу. Тренер, який займається з військовими, пройшов відповідне навчання. Він говорить про те, що найперша мета – це фізична реабілітація, а також соціалізація, щоб бійці не зациклювалися на своїх проблемах, а працювали у команді, спілкувалися та розвивалися. Більше почуємо у прямій мові.
Розробили методику спільно з ізраїльськими спеціалістами саме по тренуванню для ветеранів. Справа в тому, що джиу-джитсу – це дуже такий адаптивний вид боротьби, і тут людина, починаючи від там будь-якого віку, будь-якої статури, а також ось люди, в яких немає там однієї, двох кінцівок, тобто вони можуть знайти під себе певну техніку і доволі таки успішно займатися.
Заняття для захисників проводитимуть тричі на тиждень і долучатися можуть усі охочі. Колеги?
Дуже дякуємо. З нами на зв'язку з Кропивницького була наша колега Лілія Кочерга.